Хочу вам показати, що відбувається при зарядці автомобіля. Так, ми бачимо з вами, нагрівається оце зліва чарджер. І у нас тут десь помпа є. Зараз я спущусь в яму. Ось е, гаряча рідина качається і шлангами по правій стороні автомобіля на наш радіатор. Дивимося підкапотний простір. І що саме цікаве, крім водяного контура, тут гріється в нас коробочка з запобіжниками і реле. Причому так гріється досить непогано. тридцять градусів, це в мене тут в гаражі десь приблизно десять. Ось тут нагрівається в районі запобіжника, вірніше реле, позначеної буковку D, якраз воно на зарядочку.